Козя, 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 козечка, козюля, зира, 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 зирочка, зируля. Всем добрый Рон. Детям с недавно глупые. ты хочешь чистый? Кажется, что такая нам сделать. і ніж, ніж, я хірею. Він мені вже надар мазуру. Все, і мій про хвильовочку. Дітей в школу вивела, нагодувала. Цвіточок подивилась, а ну що тут а треба полити. Ідемо поратися, бо десь у мене... Маленький качика вивізу. Вони вилізуть. А де ж переложиш? Подивися. Та ще одне вилізла. А де ми повизили? Дружбані. А дітя вилізь наверное. Тут у все оно світиться, то там і вийде. Здрасте, здрасте, здрасте. Добрий день, добрий день, здрасте, здрасті, здрасте, здрасте. Дляся, дросик, джаси, дросик. Зараз нас і все. Сейчас того виженим. Божен там горлянку свою з'їла. їм добавлю комікума кольму кольма не можу так смішно з твоєї калічки як гадюка от вас крутила його Віти, вийти, витяг, вийти. Віти, витяг, та ось Левани, що ти ореш, стоїш там?

поприбирати, щось что сегодня вражають, сетку не обіці по нему. Одна курочка осталась, не здається, не сіє по яєчку. Все, зараз ми їм руки і йдемо смікати тут, голубен. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ой, скільки ти на понасирала. Узюня-мазюня. На водички хочет. Ладно, сейчас піду. Дарьев надо взять. Козьи воды. Иду. Вже гіменці треба виносити. У ліки твої замітай. давай, вставай. І в'ясла насралась, крізь насирала. і справилася, да? Коза дереза. Що там? Я ну розстав свої ніженьки. Бо я не схоплю. Оці коси тобі за Що тут багато молока, чи ніфіга? А за щоки я дригнула добре? Що? я що, сейчас йдемо. Козя, козя, козечка-козюля, зира-зира-зира, зирочка-зируля. Дякую за молочко. Она думает, боже, що за что за. Козечка-козюля, козюля-козюля, козюля-козюля. Сейчас идем, а вот ты водичкой уже хочешь. А она сидит, каже, как придурок стал так.

Ты. Все. Это для тебя уже через Нет. Все, ходи. Пришли. Сюда и пришли. Все, вже попоралася, всіх повиводила, всіх нагадувала, так що можна і йти, і собі час знайти на себе. Тобто. Всім доброго ранку ще раз і всім довго дня. Не напрягайтеся там дуже за цілий день. Я вам щось покажу. Хто пам'ятає відео, коли я садила. Бурячок красний насіння. Я вже насіння позбирала. Для подивіться, що тут, я кинулася, я думаю, що це за бурян. А тут качки, як, як побивали, були насіння, а воно вже проросло, так що будемо ждати другого ще врожаю красного буряка. Значить, збирати можна насіння. Насіння дієве, бачите, проростає, навіть не садивши його. Це такий пироги.